Так, мы с вами пишем, мы занимаемся. Так, дорогая Николаевна, что написано? Давайте пишем, когда было, записываем, роспись свои. Здесь, пожалуйста, значит, здесь расписываемся. Не-не-не, пишите, пишите.
Алена Михайловна. Гінекологічне відділення Знам'янської міської лікарні займається діагностикою, лікуванням, профілактикою захворювань жіночих статевих органів. Наше відділення має прекрасну сучасну апаратуру для діагностики і лікування пацієнтів. Ходімте, будь ласка, в оглядову.
Так, давайте дальше.
Відділення це оглядове. Відділення проводиться кольпоскопічне дослідження. Це сучасне обстеження фонових і передракових захворювань шийки матки. Пацієнтки після гінекологічного огляду, огляду в дзеркалах, обстежуються на наявність віруса папіломи людини і рідину цитології. В тому випадку, які, якщо виявляється патологія шийки матки, ми проводимо кольпоскопію. Кольпоскоп дозволяє збільшити а, зображення епітелію шийки матки в вісім-двадцять разів. Все виводиться на монітор, і це дозволяє пацієнтці по її бажанню а, дивитися весь, весь процес кольпоскопії і бачити ці патологічні ділянки. Ми проводимо розширену кольпоскопію за допомогою п'ятивідсоткового розчину оцтової кислоти і розчину люголю. Якщо виявляємо аномальну кольпоскопічну картину першого або другого ступеню шийки матки, з цього місця проводиться біопсія конхотомом і шматочок тканини шийки матки відправляється на патгістологічне дослідження. Якщо патгістолог підтверджує діагноз дисплазії шийки матки, ми проводимо оперативне лікування в об'ємі радіоволнової конізації шийки матки. Всі гінекологічні хворі нашого відділення проходять ультразвукове дослідження за допомогою абдомінального вагінального датчика. Якщо у пацієнта виявляється патологія ендометрія, тобто поліп або субмукозна лейоміома матки, або гіперплазія, або вроджена аномалія Матки у вигляді перетинки. Ці пацієнти скеровуються, рекомендуються гістероскопічне оперативне лікування. В відділенні проводиться весь спектр гінекологічних операцій. Ми оперуємо на додатках матки, консервативна міомектомія при субсерозних міоматозних узлах і до пангістеректомії, тобто повного видалення матки з додатком, якщо є абсолютний або відносний показ для видалення матки. Відділення спеціалізується на вагінальних операціях при пролапсі геніталій, при випаданні і опущенні матки і стінок піхви, сечового міхура і прямої кишки. Проводиться вагінальна гістеректомія, передня кольпорафія, кольпоперинеографія з леваторпластикою. Також ми займаємося естетичною гінекологією, в тому числі і е, лабіопластикою. Відділення займається консервативним лікуванням порушень менструального цикла від е, відсутності менструації до аномальних маткових кровотеч в різний віковий період жінки від ювенільного періоду до постменопаузального періоду. Ми займаємося лікуванням інфекції органів малого таза, запальних захворювань матки, додатків матки, лікуванням ендометріозу, займаємося діагностикою і лікуванням безпліддя жінок. Наше відділення проводить лікування пацієнток з загрозою переривання вагітності, патології вагітності до двадцять другого тижня. Після двадцять другого тижня такі пацієнтки скеровуються в палату патології вагітності при пологовому відділенні. Ми консультуємо пацієнтів із приводу планування сім'ї, контрацепції, також ведення клімактеричного періоду жінки, менопаузального періоду. У нас в відділенні працює висококваліфіцірований медичний персонал, який постійно розвивається, відвідує майстер-класи, конференції, вебінари не тільки українських спікерів, але й міжнародних спікерів. Відділення працює за протоколами України і міжнародними протоколами. Перебування хворих в комфортних, затишних умовах. Ми раді завжди допомогти нашим пацієнтам і запрошуємо на діагностику і лікування пацієнтів не тільки нашого регіону, міста Знам'янки Кіровоградської області, а також і інших регіонів України.